Диви, які вони були маленькі до.
Опа. Ух ти.
Опачки. Як тобі?
Клас.
<laughs> Всім хватить.
Ага.
Диви. <laughs> Які файні.
Та ти що?
А?
Ого. Та вони щось там дуже малесеньке.
О.
А ну лишай, лишай.
Наставимо назад, все, грійтеся.
Лишай. Хай ростуть. Оці можна забрати.
Да.
Отак от.
А тут щось з цієї сторони ще?
Красота. Ну-ну-ну-ну.
Ні, нічого нема.
Не треба, не треба. Хай собі.
Так попадало багато. Щас підберемо.
Опа. Ага.
В кошолочку.
Супер.
Сюди. Ну, і ці візьмемо, да?
Да, це теж.
Вони як аж.
Ага.
Диви, які грушечні.
Ага. Отакі. Малесенькі. Малесенькі гливи. Ха. Офігеть. Ух ти. Заглянь внутрь. Ага. Виросла собі.
Крутяк. А я ззаді пішла, вона йшла маленько ся. Такс.
Оп.
<laughs> Да, це їхнє місце. Вони велике.
Ні-ні, це велике вже. А що ж?
Під низом нічого нема. Ага.
Ой, яка красота.
<gasps> Да, а ти достанеш їх?
Да.
Да, вони такі точно як антистрес.
Ось і вже високо. Не достану. І там далі. Ще.
Рядовочка росте така гарна.
А тут! Клас! Хочеш побачити?
Ух ти. Скільки гливи. Ухух. Та-дам! Ось у нас і глива. Підросла. Клас. Ого, який тут красота яка. Маленька. Ха.
Клас! Диви! Диви, які маленькі! Вау! <laughs> Диви, вони як фарфорові якісь.
Ага.
Бач?
Да.
Красиві які, капець.
Почали рост.
Бач, ці такі кофейні якісь, а ті сірі.
О.
А ці коричневі.
Так, а вон ще. Ох, які.
Ого!
Круто.
Диви.
Ой, які лопухи вже.
Коли це вони встигли?
Встигли. Опа. Що тут у нас за грибочок? Ага. Це мухомор пантерний. Дивно. Вже так холодно. А він є вже листопад. Рішив вирости. Прикольно. Ну, давай так. Заховаю тебе.